Добре.
Як вас звати, чим займаєтесь, що вам цікаво в цьому житті?
<clears throat> Доброго дня, мене звати Руслан Алікперов, волонтер, коротко, якщо. Є також благодійний фонд.
Добре.
Ідея дуже класна. Я не знаю, чи, чи, чи дуже глибоко ви її проаналізовували, але я зараз відчув, що це може бути, якщо ви, може, також так бачите, це спроба в Україні поставити все з голови на ноги. Я почув в промові вашій, що люди займаються не своєю справою. І це так і є. Всі повністю. От всі-всі-всі. Да? В мене там освіта аерокосмічна, да? Я мав супутники запускати, якісь там ракети чи ще щось. А по життю там в мене кондиціонерний бізнес, і це трошки інше. Ну, так. І дуже багато людей. В мене була бригада, ми їх називали інтелігенти. Там був доцент і був кандидат наук. І це монтувальники кондиціонерів були, знаєте, і це дуже прикро. І в цій країні, ну, потрібно все з нуля починати. І мені здається, чотирнадцять років, сімнадцять – це дуже круто. Це люди ще не, ну, без досвіду, і там будь-який досвід позитивний може вплинути на їх вибір. Але починати треба ще раніше. Якщо, може, бачили, колись в Радянському Союзі був такий фільм, я назву не пригадаю, там був, йшла мова про одного вченого, сільська школа, і він вигадав прибор, який, е, ну, може, хтось тут з друзів, хто присутній, напише назву, е, прибор, який е, е, точно міг визначити, які можливості у дитини. І коли цей прибор визначав можливості, ну, наприклад, в нього там в якійсь там людині тяга до там шах, і він ставав там гросмейстером, в когось там до малювання, і це був там другий Пікассо. І от нам щось потрібно таке робити, саме з самого дитинства, з самого початку. Можливо, підключати якусь соціоніку, коли там по психотипам ем, якісь варіації, можливо, просто якісь проводити тести. Е, тому що, ну, дітей, м, ну, якщо правильно підійти до дітей, то дітей безталанних не буває. У всіх є, є якийсь талант.
І, ну, не всім треба займатися бізнесом. Я так розумію, якщо ви тільки про бізнес кажете, тоді мій коментар, то, що я написав, він правильний, що ви просто витягуєте такі, ну, класні кандидати, ну, для роботи. І це, ну, це також класно, але це дуже така, знаєте, пройшлись по полю, витягли то, що класно, таке велике, і все. І з цього далі вже можна робити. Можна і бізнеси свої засновувати, і Україна підійметься, а решта? Решта куди? На строєчку? Ну, розумієте.
Да. Ну,
Тому дуже було приємно почути. Якщо буде бажання продовжити цю розмову, мої контакти у вас також є. Дякую вам за вашу роботу.
добре. А, ну, ви все вірно кажете, ну, прям чітко. Ми не витягуємо тільки бізнес дітей, ми витягуємо всіх дітей. От, тому, типа, тут не тільки про бізнес-жилку, тут про команди, про проекти, да. Тут головне, щоб кожна дитина чітко відчула, що її, а для цього їй треба різна практика, вона десь відчує, о, моє там ракетобудування, все, і погнали по цьому напрямку. Хтось відчує, о, моє управляти людьми, а моє там малювати. І от задача прям кожного довести до, знаєте, як намалювати картину. От як художник малює там якийсь шедевр, так і, по суті, довести дитину до крутого рівня, це як намалювати шедевр. Звук добавляю, так, є, Руслан.
Ми ж не розходимося, у нас стихійне продовження.
Ну да, да, зараз, да.
Дивіться, ви чули щось про ротарі?
Що є якийсь клуб, що там є учасники клубу, і ш... а от більше щось я не знаю. Я е, суті не знаю, як що. Я просто знаю, що є такий клуб.
Якщо це цікаво, можливо, решті чотирьом учасникам, окрім нас, я можу зараз два слова сказати, щоб просто розуміли, про що мова.
Да.
Ротарі – це величезне об'єднання благодійників, мільйон чотириста членів у світі, сорок чотири плюс тисячі клубів у світі, всі країни, більше двохсот країн представляють. І це така собі секта, але секта благодійників. Це бізнесмени, тому що там досить великі взноси. Це бізнесмени чи колишні бізнесмени, в яких просто є гроші. Ну, я кажу більше про американців. Да? В нас пенсіонери – це блазні, люди без грошей зовсім. То в інших країнах Вони себе відчувають нормально, в них просто залишок грошей. І вони отак от ходять, донатять.
Мгм.
І в ротарі, в українському ротарі, там у нас сорок клубів плюс, е, є така тема, як ротарі дітям героїв. У вас дуже схожа назва.
Мгм.
І якщо зробити правильний проєкт, прописати це, ну, правильно-правильно прописати, то можна тоді е, запропонувати ротарі приєднатися. Ви отримаєте майже в кожному місті менторів, спікерів, е, спонсорів, і, і ви будете мати можливість виходу через ротарі на, на весь світ.
Мгм.
Це так дуже, дуже коротко. Далі, якщо буде цікаво ту тему продовжити, контакти мої там є у вас, будь ласка, я готовий, чим зможу, допоможу.
Не питання. Мені дуже подобається ця історія. Треба буде ще там договорити. Так, Марина, включайте звук. Давайте закріплю вас на екрані.
Да-да-да. Е, До...
Пару слів про себе.
Да, як мене чути, все, на- все добре. Хотіла промовчати, але не змогла промовчати, бо аж це, прямо в се- в саме серце <laughs> потрапили цією темою.
Да.
Е, Я, до речі, як Руслан казав, да, якраз той ето, доцент і кандидат наук, які обдарованістю займаються, профдіагностиками і, ну, скажімо так, досліджує все це. От, ну, кілька слів про себе. Ем, Я, ну, і на себе працюю, я психотерапевт, але за фахом я шість років я працювала в інституті обдарованої дитини, ну, тобто діагностувала ці всі обдарованості, тобто спеціаліст креативності і розвитку креативності у дітей і так далі. Я оце вас слухаю, мені <laughs> просто так, ой, аж так відгукується. Чому? Тому що проект крутий в чому? Особливо мене так резонувало на ем, оці школи, ем, збір шкіл через там старости і так далі, так далі. Е, кілька слів, це не буде працювати, те, що ви робите, крутіше набагато. Е, чому? Розказую свій досвід, коротко, дуже так коротко. Е, до народження другої донечки, е, це було, зараз скажу, чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий роки, в університеті я об'єднала креативних, ну такий досвід цікавий, е, об'єднала креативних студентів, тобто це музиканти, художники, тобто такі, знаєте, от творчі люди, які ходять, їх ніхто не розуміє. І я кажу, давайте об'єднуватись, давайте, ми, у нас буде підпольна зустріч така, давайте об'єднуватись, давайте, давайте. Ми, коротше, об'єдналися, підтягувалися якісь дивні люди, там музиканти, <laughs> які, ну, багато різних-різних людей, хтось відсіявся, хтось підпіде. Та. І ми почали з одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий ми вже почали щось робити, потім писати якісь там проєкти, ну, разом з-, збиралися, ми були, ну, не зв'язані ні з якими старостатами, тобто альтернатива така, да? І до чого це дійшло, що ми почали, оце ж чотирнадцятий рік був, ми почали, м, допомагати В П О, писати якісь гранти самі, ще ніхто не знав, що такі гранти в уні-, в університеті, е, писали гранти, робили тренінги, фестивалі і так далі. І закінчилось тим, що ця вся команда, ми відкрили приватний садок, Е, і вся команда почала там працювати. <laughs> Ми два роки попрацювали, м, потім я вже в декрет пішла. Е, досвід такий, я хочу цим е, хлопцям і дівчатам розказати про ваш проєкт, <laughs> бо вони вже дуже відомі люди у нас в Чернігові. Е, та компашка, команда, да, яка тоді м, з- зібралася. Я сама думаю, так, треба сказати е, там, м, ну, там, е, Люді Матвієнка, що це така ж сама історія, тільки в нас маленький формат був, а це такий великий, е, щоб вона теж, ну, бо вона там е, головна дизайнерка там мережі ресторанів, вона креативна людина. Туди. <laughs> Ну, тобто е, ці люди, вони вже виросли. І мені прямо аж так в серце потрапило, тому що я, ну, просто тема обдарованості, ну, це дуже круто. І наостанок хочу сказати таку штуку, е, що, знаєте, Україна е, – це бджоли. Ну, бджоли. Е, Система має будуватися знизу, а не зверху. Ну, там є багато теорій, я просто досліджую різні такі штуки цікаві. Е, І є теорія Дхарми, якщо ви чули, що Україна буде процвітати тільки тоді, коли кожен знайде себе і буде займатися тим, чим він хоче. І щоб це створити, тобто є дуже багато різних там теорій, але це одна з теорій дуже крутих, що знизу, а не зверху. Тому я ва- хочу підтримати. Єдине, я не знаю, скажімо, наскільки максимально, бо в мене теж, ну, маленька дитина, але я хочу в Чернігові теж долучитися, не сама, можливо, там ще з кимось, а вот, але готові теж співпрацювати і підтримати, ну, там, по можливості, ну, може, більше не фінансово, може, ну, і фінансово теж, але, можливо, я не знаю, може, якось досвідом або координацію, бо я можу там, з, з, ну, скажімо, не прям там з дирекцією університету, я не співпрацюю там, е, ну, з активними людьми тільки співпрацюю, бо це безполезно. Вот, е, то, ну, коротше, треба буде подумати. Я просто не, не втрималась, думаю, ні, треба сказати, бо я не можу, це ж така тема класна. Тому проєкт шикарний, я відчуваю, що він потужний, клас.
Будемо маякувати. Я думаю, що ну, там в Чернігові зараз є кілька людей, але м, момент який, що вони ще трошки не, не до кінця у них щось виходить. Тому я подумав, що може якраз коли ви приділите трошки часу, там пару годин на тиждень, то може швидше там все запуститься. Тому прям е, напишіть мені в Телеграмі, я тут залишив Телеграм, щоб я трошки більше зміг з вами поспілкуватися, там ввести в курс справ, що там по Чернігову, як, куди, що, щоб найближчим часом там уже ця штука працювала.